Самий величезний, величезний привіт усім найкращим. Я запрошую вас до чарівного світу Єва. Дякую вам за коментарі, вдячний вам за вподобайки. І сьогодні на вихідні 20, 21 та 22 числа я хочу вам розповісти про акції в магазині Єва. Ви вже знаєте, що Єва святкує день народження і дуже багато акцій. Сьогодні акції будуть дуже багато, 1 плюс 1 дорівнює 3. Великий вибір товарів, тому будьте, будь ласка, уважні. Хочу вам показати найкращі акції. І перша акція – це на текстиль для кухні і посуд. Купуєте дві будь-які одиниці текстилю, всяких штучок для кухні і отримаєте третю у подарунок. Ще раз наголошую, дуже багато сьогодні акцій буде, 1 плюс 1 дорівнює 3. І ось дивіться, ось такі кошики зараз можна придбати по 90, ну, буду заокруглювати ці копійки, по 100 гривень. Ось такі, не обов'язково брати всі три однакові, можна брати будь-що, будь-три які різні одиниці, просто та, що найдешевша в чеку, вам буде найдешевша. Рушнички по 50 гривень, кольори в асортименті. Такі, такі чи такі. Прихватки по 50 гривень. Також ось такі ложки силіконові по 50 гривень. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Не буду більше наголошувати. Сьогодні все 1 плюс 1 дорівнює 3. Покажу вам у відео усі акції 1 плюс 1 дорівнює 3. <laughs> Я, знаєте, як вчитель на уроці і наголошую. Діти, будьте уважні, сьогодні 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі продукти. Так, і на чашки також 1 плюс 1 дорівнює 3. Подивіться, це нові листочки Love You Forever по 70 гривень. Великі також такі по 70 гривень. Є навіть ось такими мусіндрами гарними. Мяу. 55 гривень. Кольорові по 40 гривень. Зауважте, що всі цінники жовті, тобто акційні зі знижками. І акція дуже хороша. Третій продукт безкоштовний. Наступна акція в магазині Єва – це шампуні. Купуєте будь-які два і третій вам буде у подарунок. Давайте подивимось на ціни на шампуні. До речі, крім професіональних, звичайний мас-маркет буде йти 1 плюс 1 дорівнює 3. Шампуні Кле будь-який 151 гривня. Купуєте два, по 400 грамів іде шампунь, купуєте два будь-які, а третій вам буде йти в подарунок. А шампуні Head and Shoulders по 126 гривень і трішки більший по 180, той що 400 грамів.
Pantene Pro-V також в акції, але я його не бачу. Зараз де він є? Невже ж розібрали? А, ось, стоїть як коняка. 141 гривня будь-який шампунь Pantene Pro-V 400 мл. І також третій буде вам іти в подарунок. Також в акції уся лінійка Elseve шампуні 148 гривень 400 мл. Шампуні Gliss від Schwarzkopf також зараз в акції. Можете обрати будь-який для будь-якого волосся. Вони йдуть по 128 гривень 400 мл. І третій буде вам у подарунок. Шампунь Dove, в кого сухе волосся пересушене, можна придбати оцей шампунь 400 мл також. Зараз він зі знижкою 120 гривень. Це тішить, що жовті цінники. Купуєте два і третій у подарунок. Шампунь Syoss також можна обрати для будь-якого волосся. Тут об'єм 440 грамів, 136 гривень будь-який, і третій буде вам у подарунок. Також зі знижкою шампуні Pro Series від Wella 500 грамів, пляшка 150 гривень будь-який, третій вам буде у подарунок. Ще раз наголошую, не обов'язково брати одинакові шампуні, ви можете брати будь-які комбінації, просто той, що дешевший в акції, зі знижкою в чеку вам буде йти в подарунок. Шампунь TRESemmé 400 мл також зі знижкою 131 гривня, 1 плюс 1 дорівнює 3. Також в акції шампуні Herbal Essences 152 гривні. Можна обрати тут також для будь-якого волосся. Об'єм 350 грамів. Ну, а хто полюбляє шауму, також для будь-якого волосся можна обрати по 400 мл, по 75 та по 80 гривень шаума. 1 плюс 1 дорівнює 3. Шампунь Fructis 153 гривні, 400 грамів. Ну і, звісно ж, чоловіча лінійка, усі шампуні 1 плюс 1 дорівнює 3. Шампунь Clear по 140 гривень. Шампунь Syoss 136 гривень. Та шампунь Dove також в акції 135 гривень, 400 грамів, 1 плюс 1 дорівнює 3. Також зверніть, навіть шампунь Сульсена в акції 150 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3.
Шампунь «Чиста лінія» по 75 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. І Єва підготувала також дуже хороший, цікавий подарунок для тих, хто користується косметикою. Будь-яка косметика 1 плюс 1 дорівнює 3. Незалежно, чи це LCF, Glambi, Eveline, Patricia Ledo, Maybelline, будь-яка. Ви купуєте дві одиниці і третя вам буде, та, що дешевша в чеку, йти у подарунок. Відтінкові бальзами від About. Тут дуже велика палітра кольорів, 129 гривень будь-який. Купуєте два і третій буде вам у подарунок. Також зверніть увагу, купуєте два будь-яких засоби для догляду за обличчям. Бачу також всі акційні цінники L'Oreal. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Бачу, полички <laughs> напівпусті. Garnier також 1 плюс 1 дорівнює 3. Дійсно порозкуповували, бачу, дівчата. Також хороша акція на Lirene 1 плюс 1 дорівнює 3. Хто полюбляє Нівею, вона також в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Косметичні засоби About також в акції. І бачу зі знижкою. Дуже багато позицій зі знижками 50%. Зверніть увагу, можна придбати товар зі знижкою 50% і купивши два, третій вам буде в подарунок. Наступна акція. Купуєте будь-які дві одиниці гігієнічних помад, і третя буде вам у подарунок. До речі, в мене були проблеми, хто знає, пам'ятає, да? Постійно як починалась зима та холода, в мене дуже сильно тріскались губи, і я спробував дуже велику кількість різних бальзамів, і поки мені не написали в коментарях за оцей Carmex, він мене врятував. Це наступна акція. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для догляду за тілом, руками або ногами та отримайте третій у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3, також акція на вихідні. Тут можна придбати і лосьйони для тіла в акції зараз. Молочко для тіла також зі знижкою. Зволожуючі гелі від BioAqua, дуже хороша ціна, 170 грамів, 60 гривень. Лосьйони Nivea зі знижкою, креми для рук по 54,50 від Nivea.
Хто надає перевагу Silky Hands по 40 гривень 50 копійок крем для рук. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Корейські засоби для рук також зі знижкою по 75, по 45 гривень. І в акції креми Travel версія по 10 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто за 20 гривень ви можете купити 3 крема Travel версії. А це наступна акція. Купуйте дві будь-які упаковки ватяних виробів та отримайте третю одиницю у подарунок. Це акція також на вихідні. Купуєте будь-які упаковки палочок ватних, на будь-які ватні палочки, на будь-які ватяні диски. Також акція, і хочу сказати, що також цінники жовті, тобто акційні. Купуєте дві будь-які, і третя вам буде йти у подарунок. Greenway можна придбати за 26 гривень, 200 штук. 29 Lady Cotton. Новіта 260 штук, 20, вибачаюсь, 35. Косметичні диски 100 штук 46 гривень. 120 штук 62 гривні. Наступна акція 1 плюс 1 це на усі косметичні патчі для шкіри навколо очей. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на продукцію Утера або Монік. Купуєте два засоби і третій буде йти в подарунок. Не буду багато розповідати, кому просто буде цікаво, можете прийти. Хто полюбляє цю продукцію торгової марки, можете прийти і взяти, придбати зі знижкою. Тут багато різних скрабів, лосьйонів для тіла, олійки для тіла, також є сіль для ванни. Ось така зараз по 36 гривень, 700 грамів. І зверніть увагу, надзвичайно крута акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю парфюмерію. Знижки на парфюмерію до 60%, якщо чесно сказати, я бачу навіть і більше, ніж 60%. Зараз можна придбати Зекономити досить добре і отримати ще й такий, можна сказати, бонус, третій аромат у подарунок. Те, що найдешевший вам буде йти у подарунок. Ну, я поки їхав сюди в Єву, я сидів і гадав, чи потрібно мені щось придбати. Знаєте, от хочеться мені цього <laughs> подарунка. Дивіться, які знижки на воду. Ну, 50% бачу. Ну, дійсно хороші знижки, зверніть увагу. Може, пізніше щось понюхаю. Акція тільки розпочалась, тому, як кажуть, терзайте. Зубна паста Сплат також в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. В акції зубна паста лісовий бальзам 1 плюс 1 дорівнює 3. А зверніть увагу, усі шкарпетки з жовтими цінниками акційними 1 плюс 1 дорівнює 3. Це акція також на вихідні. Ось, наприклад, такі чоловічі по 35 гривень, хороша якість. Купуєте дві, третя в подарунок. Трішки вище з халявкою по 30 гривень. Ось такі жіночі по 30 гривень. Ну, загалом також я інформацію вам подав, ви вже в курсі. Наступна акція: купуйте будь-яку упаковку жіночих колгот 20-40 ден та отримайте другу у подарунок. Наступна акція: купуєте будь-яку одиницю аксесуарів для фарбування волосся, бігуді, щіток, браші і отримайте другу у подарунок.
Під хату, ну, типу, що я сижу, хочу на типа, у мене безумно були хату. Вона сказала, я знала, що не буду, тому тут все таки хату я вдома, не все червоно.
Акція на Johnson 1 плюс 1 дорівнює 3, уся дитяча доглядова косметика. Також зверніть увагу, мінус 40% на підгузки і підгузки-трусики Да-Да, також дуже хороша знижка, 245 гривень для хлопчиків та для дівчаток. Також акція на вихідні, мінус до 30% на Huggies Extra Care 359 гривень. 427. Ну, ось такі підготувала акції на вихідні нам Єва. І зустрінемось з вами в наступному відео. Сподіваюсь, що ми сьогодні з вами ще побачимось. Нехай у вас все буде добре.